Привіт, друзі! Сьогодні приготую легкий, недорогий, смачний салат швидкого приготування з дуже простими і доступними інгредієнтами. Капусту шинкую і перекладаю в салатницю. Додаю шинку, нарізану соломкою. Для даного виду салату також можна використовувати ковбасу. Додаю консервований горошок. Салат заправляю майонезом, додаю сіль за смаком і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат дуже популярний завдяки своїй дешевизні, простоті приготування та смаковим якостям. Цей салат з пекінської капусти дуже популярний, а все тому, що така капуста смачніша та м'якша, ніж білокачанна. Свіжу пекінську капусту тоненько нарізаю і додаю до салатнику. Додаю мілко подрібнену зелену цибулю. Нарізаний кубиками огірок додає свіжості і соковитості салату. Додаю натертий м'який сир моцарела. Додаю сіль за смаком. Заправляю салат майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат з пекінської капусти і огірком просто знахідка для швидкого, а головне корисного перекусу. Сьогодні приготую салат, який складається лише з трьох інгредієнтів. Крабові палички нарізаю великими кубиками. Відварені яйця також нарізаю кубиками. Мілко подрібнюю зелену цибулю. Додаю майонез і добре перемішую всі інгредієнти. Ви також можете посолити та поперчити салат за своїм смаком. Спробувавши крабовий салат із цибулею, ви здивуєтеся, наскільки навіть невелика кількість зеленої цибулі може покращити смак салата. Я обожнюю цей салат за його легкий та освіжаючий смак. Капусту нарізаю тонкими смужками і викладаю в глибоку салатницю. Додаю нарізаний кубиками свіжий огірок. До салатниці додаю сир моцарелла у вигляді шариків. Додаю консервований ананас, нарізаний кубиками. Салат заправляю майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат ідеальний для весняного харчування. Сьогодні я приготую салат з крабових паличок. У зв'язку з тим, що крабові палички мають нейтральний, але водночас ніжний та приємний смак, вони вдало будуть гармоніювати з соковитими овочами. Крабові палички нарізаю на акуратні кубики. Відварені яйця також нарізаю кубиками.
Мілко подрібнюю зелену молоду цибулю. Свіжий огірок нарізаю кубиками. Салат солю, заправляю майонезом і всі інгредієнти ретельно перемішую. Такий салат з крабовими паличками дуже простий у приготуванні і складається з недорогих продуктів. Приготую дуже смачний салат з ананасами, який дуже легко і швидко готується. Відварені яйця нарізаю кубиками. До салатниці додаю свіжий огірок, нарізаний кубиками. Додаю твердий сир, нарізаний також кубиками. Додаю консервований ананас, який додає салату цікавої солодкої нотки. Салат заправляю майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Наш салат з ананасами готовий. Зверху його можна ще прикрасити зеленою цибулею. І приготую салат з крабовими паличками. Цей салат готується дуже швидко і легко, а всі інгредієнти дуже добре поєднуються між собою. Відварені яйця нарізаю невеликими кубиками. У салатницю висипаю подрібнені яйця. Додаю нарізані кубиками солоні огірки. Додаю консервовану кукурузу. Додаю нарізані кубиками крабові палички. Додаю половинки помідорів чері. Салат солю, заправляю майонезом і ретельно перемішую всі інгредієнти. Салат прикрашаю подрібненою зеленою цибулею. Такий салат виходить дуже смачним, ароматним та досить красивим.